Добрий ранок, дітки! Послухайте загадку. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю, усіх діток потішаю. Це, звичайно, олівець. Діти, давайте сьогодні ми з вами поринемо у світ кольорових олівців. Одним із приладь, які ви візьмете до школи, є кольорові олівці. Давайте їх розглянемо. У олівця дерев'яна сорочка, яка захищає грифель, щоб він не зламався. Зверніть увагу, що сорочка в олівця такого ж самого кольору, як і грифель. Давайте їх намалюємо. Спочатку малюємо вузенький прямокутник. З однієї сторони з'єднуємо, а з другої сторони з'єднуємо і загострюємо. Ось так. І так малюємо декілька олівців. Потім зафарбовуємо ці олівці у різні кольори. Для цього потрібна нам водичка в стаканчику, пензлик і фарби. Ось починаємо. Це у нас буде олівець оранжевого кольору. Ось які вийшли у нас олівці.